Всім привіт, друзі! Вирішив зробити коротенький відгук на комплект гуми Schwalbe Hurricane. Розмір 27,5, 2,25, від 2 до 4 бар, від 30 до 55 PSI. Цей комплект гуми я придбав у 2022 році. Коштував він мені 1700 гривень. Цей комплект гуми проїхав понад 10 тисяч кілометрів. І я цим комплектом гуми повністю задоволений. Це Addix Performance, це не найвищий рівень захисту по принципу Race Guard. Але все ж таки ця гума їздила зі мною асфальтом, ця гума їздила гравійкою, пісками, ґрунтами, і біс її не вхопив. Кожне з коліс пробивалося лише по 3 рази. А відтак базові камери, які йшли разом з Ардісом і китайською гумою з магазину, просто були замінені. Дослідивши дану гуму, я прийшов до висновку, так як є мікророзрізи, я прийшов до висновку, що прийшов час її замінити. Замінив я її на Maxxis Metropass Pro. Я дану гуму ніколи не важив. Одні сайти вказують про те, що вона важить 645, одні 850. Ну, коротше, біс його зна. Но знаю, що Metropass Pro від Maxxis по принципу Race Guard, друзі, набагато важче. Також, замінивши гальма на Tektro, я прийшов до висновку, що цій гумі ці гальма не підходять. Тим гальмам потрібно щось потвердіше та з іншим протектором. Тому що, ну, ось така вона, бачите, як сфокусуйте. Ось такі оползні по ній пішли. Є тут і мікророзрізи. Спричинені вони загалом, друзі, просто через іноді мою вину, тому що я їздив територіальними дорогами. А територіальні дороги, вони загалом не... Ямковий ремонт відбувається за допомогою установки УЯР. І бачите, що відбувається. І таких розрізів на цій гумі достатньо. Але я вам хочу сказати, що ці розрізи появилися, ну, друзі, орієнтовно десь я почав їх помічати десь на 8 тисячі кілометрів.
Я їх замінив з переднього на заднє, з заднього на переднє, коли було 5000 кілометрів. Але коли вже почалися ось такі маленькі приколи, я на неї поглянув і вирішив її замінити. Загалом, за свої гроші гума дуже якісна, комфортна, накатиста. Якщо ви її дуєте десь орієнтовно 2,5 бара, вона загалом комфортна як на ґрунтах, так і на асфальті. Особливо мене <clears throat> вразив оцей боковий протектор, тому що на ґрунтах та на пісках ця гума стабілізує себе. Тобто передок, кермо переднє, не валиться десь в занос, а підкермовується під заднє колесо і стає в колію. І це було прям прикольно. А взимку я на цій гумі навіть ні разу ніде не впав. Ні на льду, ні на снігові. Абсолютно ніяких проблем не було. Тому, що вам сказати? Перший раз я можу комусь щось порадити з власного досвіду. Але, на жаль, вже ця гума в серйозні походи не піде. Ну, максимум десь посвистіти нею під гальму. Та й таке на раз, два. Тому що загалом ця гума, ну, типу, якщо читати форуми, від 5 до 10. А так вона пройшла понад 10. Але я не агресивно, мабуть, катаю. Тому подякував всім за перегляд. Ставте лайкоси, якщо сподобалось. Та тисніть на підписку.